Вітаю! Сьогодні прямий ефір о вісімнадцятій годині, канал TikTok. Будь ласка, компанія «Стандарт» буде з новинами, з показниками, з топовими позиціями по кожному регіону. Кому цікаво по- обговорити тему насіння льону, будь ласка, коричневий золотистий. Кому цікаво насіння кондитерського соняшнику, будь ласка, є в нас дуже врожайні кондитерські сорти. Далі, що стосовно олійного соняшнику, будь ласка, кому цікаво, можна збрати в тенденцію вже те, що десипнуло, як зробити краще та подібне. Технології розвитку, обробітку ґрунту, no-till, strip-till та класична технологія, що потрібно знати. Саме головне – прийти з настроєм та звернутися в компанію «Стандарт». Сьогодні о вісімнадцятій годині на каналі TikTok ми все це будемо годину, а кому потрібно більше, розглядати тематики, будь ласка, дуже цікаві. Органічне землеробство, будь ласка, теж є багато принципових дій. У нас будуть багато, знову таки, експериментів, дуже багато експериментів стосовно виробника компанії лайфбиохем по обробітку самого насінневого матеріалу біопрепаратами, біофунгіцидами, біоінсектицидами, інше. Тому кожен для себе знайде дуже цікаву річ, задайте питання, буде відповідь. Тому, будь ласка, коментарі, обґрунтовані всі рішення, ми завжди раді. Ми знову таки в ефірі, ми з вами, і це компанія, виробник компанія «Стандарт», і це постачальник якісного всього, щоб агросектор працював, агробізнес розвивався. І в нас є багато новин, багато аспектів, і ми вас будемо чекати. До зустрічі!